Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді поговоримо про Гру престолів, як в ній зробити депозит. Зроблю невеличкий депозит, придбаємо нового персонажа і розглянемо, скільки ми зможемо заробляти. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео, а також переглядайте інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів. Хто збирав та виводив токени в проєкті Today's Crypto, вони залістились на Uniswap, але ціна дуже низька. Але все одно, кому цікаво, можете перейти та переглянути, скільки ви назбирали та можете отримати, скільки ви можете отримати за токени, які ви назбирали. Ну, але краще, звичайно, їх трішки притримати. Я вже говорив одного разу, що я більше не працюю на цьому сайті, так як в мене якийсь баг, мені просто не нараховуються токени, тому я більше не працюю в цьому проєкті. Ну, але хто збирав, то ви можете зараз їх продати. Republic також почав роздавати airdrop, але для того, щоб отримати, потрібно мобільний додаток. Ви просто скачуєте та встановлюєте собі Republic, і токени автоматично конвертуються. Нараховують вони відразу не всі токени, як вони писали в себе в Твіттері, що спочатку роздадуть невелику кількість, а подальше за поінти будуть роздавати якусь суму. Вивести ми їх зможемо в наступному місяці і далі вже продавати або тримати до подальшого росту. Зараз токен коштує три цента. Можливо, поки ми отримаємо всі наші зароблені токени, ціна ще стане меншою, тому що зараз всі почнуть його зливати. Ну і більш немає такої суттєвої інформації. Давайте перейдемо до самого огляду. Для цього переходимо за посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт. Гра престолів — це платформа, на якій ми можемо заробляти криптовалюту bitcoin абсолютно без вкладень. Для того, щоб тут почати заробляти, проходите реєстрацію, хто ще не зареєстрований, підтверджуєте електронну адресу і переходите до авторизації. Далі потрапляєте в свій особистий кабінет. Виглядає він ось таким чином. Тут ми бачимо всі наші дані, скільки ми заробляємо, але я не буду детально розбирати, як ми можемо тут заробляти. Кому цікаво, в мене вже є огляд щодо цього проекту, тому кому цікаво, переходимо, переглядаємо. А сьогодні я хочу придбати ще одного персонажа. Як бачите, в мене є на депозитному балансі три тисячі триста сатош, три тисячі я отримав за відеоогляд і триста сатош за виконання, за те, що я зробив невеличкий пост, виклав його в Twitter, і таким чином кожні три дня ми можемо отримати ці триста сатош, просто роблячи в любій соцмережі пост і додатково заробляти. І давайте спочатку переглянемо героїв та що ми можемо придбати. Натискаємо Commanders. Персонажів тут доволі велика кількість, тобто є на чому заробляти, але в мене зовсім це невеличка сума. Я поки що можу придбати лише Клігана, але я добавлю дві тисячі сатош, придбаю леді Мелісандру за п'ять тисяч сатош. Для того, щоб нам зробити депозит, натискаємо депозит. Депозитити ми можемо тут абсолютно без комісії, мінімальна сума тисяча сатош. Давайте просто скопіюємо цю суму, вводимо. Я поповню три тисячі, так як в мене є на гаманці три тисячі сатош. Натискаємо Confirm, нас перекидає на форму оплати. Тут обираємо криптовалюту, в якій ми будемо сплачувати. Можна обрати любу, яка у вас є, не обов'язково, щоб це був bitcoin. Натискаємо Payout, далі знову підтверджуємо. І все, ми з вами внесли депозит. Зараз нас перенаправляє знову на сайт. І як бачимо, ці кошти поступають нам на баланс для виводу. Це також доволі непогано, можна також маніпулювати таким чином з виводом. Ну і далі давайте перейдемо до покупки. Знову переходимо в Commanders, знаходимо персонажа, якого ми хочемо придбати, і натискаємо Buy. Підтверджуємо. Як бачите, у нас автоматично знялись кошти депозитного балансу і також основного балансу, тобто нам не потрібно тут ніяких ексченджів для того, щоб перевести з основного на депозитний. Це доволі зручно. І все, як бачите, більше цей персонаж тут не відображається. Його переглянути ми можемо ось тут в вкладці My Battle. Переходимо і бачимо тут перший це у нас персонаж, який надається безкоштовно. І також у нас є ось цей персонаж, якого ми придбали. Ну і тут ми бачимо прибуток кожного героя окремо, тобто ви повинні, наприклад, збирати з цього окремо. І тут ми просто потім збираємо наш прибуток. На жаль, зараз я не можу, тому що коли я придбав персонажа, я так зрозумів, воно просто автоматично зібралося. Збирати ми можемо кожні десять хвилин. Ну і для того, щоб нам переглянути, скільки ми тепер будемо заробляти, просто натискаємо My Profile. І як бачимо, тепер в мене щомісяця буде заробіток тисяча сто сатош. Звичайно, це невелика сума, але це пасив. Також можна буде потім просто покращувати вже цих героїв, яких ми придбали. Ми можемо купувати їм різні ось такі бусти там, і за це також додатково отримувати заробіток. Тому навіть виконуючи квест на триста сатош, також можна, як я вже говорив, з виводом, але можливо про це я розповім трішки в наступному відео. Ну і також добавлю ще свою думку, те, що зараз цей проект доволі популярний, в нього заходить дуже багато користувачів, вносять сюди депозити, тому саме зараз час в ньому почати заробляти. Можна просто, виконуючи квести, отримати тут безкоштовні сатоші, реінвестувати їх і потихеньку збільшувати свій заробіток. Але, звичайно, по можливості краще сюди інвестувати. Я нікого не призиваю сюди інвестувати, кожен повинен приймати сам це рішення і пам'ятати про ризики інвестицій в інтернеті і те, що ви можете втратити свої кошти. Тому інвестуйте невеликими сумами і підходьте до цього завжди з холодною головою. Ну, ось такий проект був у нас сьогодні на огляді. Кого він зацікавив, переходимо, реєструємося і починаємо заробляти. А я дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал.
Та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.